Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, чи вміємо ми дружити та у злагоді жити. Ось послухайте віршик, яким повинен бути друг. Щоб могли ми гарно жити, треба вчитися дружити, а не кидатися словами, щоб не стати ворогами. І запам'ятай собі, з другом легше у журбі. Друг нас виручити може, у біді він допоможе. А як пісня, жарт чи сміх, радість ділиться на всіх. Друг нас може захистити, може з іншим помирити, друг не стане кепкувати і на людях нас повчати. А як сварять всі навкруг, йде на захист справжній друг. І ніколи не забудь, ти для друга вірним будь. Ще одне запам'ятай, друзів ти не забувай. Знай, моя дитино мила, дружба – це велика сила. Я сподіваюсь, що ви всі вмієте дружити і у вас є справжні друзі.